У творчість, робити благі справи, або, наприклад, закритися від зовнішнього світу, не, не реагувати на провокації, да, для того, щоб запобігти е, розповсюдженню конфліктних ситуацій, щоб ось ця негативна енергія, вона не просочувалася через нашу свідомість у зовнішній світ. Тому що, по факту, ми транслюємо цю енергію через себе. Якщо ти знаходишся на рівень вище, ти не є е, якби доступним, да, до ось цієї низькочастотної вібрації, умовно, яка спонукає, да, до погіршення нашого загального стану. А якщо ти тупенька така людина, яка стваринилася, яка живе пороками, да, вбити, вкрасти, ось ці голі сісі-пісі і так далі, то, звісно, ти будеш транслювати ось це лайно, а люди, які будуть подібні тобі, будуть його підхоплювати, і це все буде набирати шалених масштабів. В результаті ми бачимо, які зараз процеси вирують.